Притча про сніг. Прийшла зима, випав сніг. Уранці прокинувся один сусід. Бачить, скільки снігу. Не хочеться, а треба брати лопату та йти розгрібати перед будинком той сніг. Поки розчищав, роздивлявся навколо. Раптом помітив, що у сусіда вже втоптана доріжка. На наступний ранок все повторилося. За ніч випало багато снігу, знову треба брати лопату та й йти розчищати доріжку. Отой знайомий нам вже сусід аж розсердився, що довелося вставати на півгодини раніше. Та щойно він вийшов, дивиться, а в сусіда вже доріжка прокладена. На третій день та сама історія. Ще раніше вийшов чоловік чистити сніг. Чомусь йому хотілося зробити це раніше за сусіда. Та дивиться, а в того доріжка вже прокладена. Як то так? Коли він встигає? Він що, зовсім не спить? І в той же день усе прояснилося. Вони зустрілися випадково на вулиці, поговорили на ту тему та на іншу. А тоді перший сусід не витримав та й питає: «Послухай, сусіде, коли ти встигаєш доріжку до будинку прочищати? Як рано я не встаю, а у тебе весь час бачу вже чисто». Другий сусід аж здивувався, а тоді засміявся. Та я взагалі ніколи доріжки не чищу, то до мене друзі ходять.